Ось як гарно у нас біля політехнічного університету. Лілії квітнуть, троянди. Дуже гарно. Ось тут у горсаду кінь гуляє, їсть. І вони ще там два коники. Не працюють фонтани. Не працює у нас горсад. Назарчик офіційно відкриває сезон купання дві тисячі двадцять п'ятого року. А, вода холодна, Назар. Я не хочу купатися. Холодна. Тобі холодно?
Ага. А, П, Б, А, Б, Т, П, Т, Г, Т, К, Т.